Всім привіт, з вами Gummer, ми продовжуємо проходити Beyond Two Souls.
Of China today and have discovered the existence of the Infraworld. Found a rift, conducting experiments from a secret base located in the province of Heilongjiang.
Якийсь генерал крутий. Нейтан, Джоді. Так, і він її готує, мабуть, до якогось завдання.
We don't know what stage they are in their experiments, but we've detected important fluctuations within the infraworld.
Якийсь експеримент. Ага, вони повинні знайти щось із інфраворлду того, інфрасвіту.
That means they found a way to interact with the other side.
Now your mission is to destroy this condenser and any other advanced technology you find.
Твоя місія? Знищити конденсатор якийсь.
Even if we manage to destroy the condenser, the rift will still be there.
While building a condenser is a costly and time-consuming business.
Ага, якщо я його знищу, вони все одно будуть тут. Але це вже наші проблеми.
With this operation, you'll gain time to better understand the Infraworld and make sure no one try to use it against us.
Ага, з цієї операції вони зрозуміють інфраворлд
I assume the site will be heavily guarded?
Well, you should expect considerable military resistance.
і будуть певні, що ніхто звідси не перелізе. Навпаки, звідти не перелізе сюди. От.
Team will.
Team?
Команда. Вона дуже здивована, чому команда.
Show them in, Marla.
Покажи їх, Марло.
Hey, baby.
Привіт, дитинко.
Good to see you, girl.
Clayton's team goes with you, a small, agile commando unit able to avoid detection.
Ага.
The mission begins in 2 days.
Місія почнеться за 2 дні.
Good luck.
Щасти. І це її команда. І що, той чувак теж з нею поїде? Ну вона його ненавидить.
Be careful, Jodie.
<laughs> Це точно.
No one knows what you're gonna find on the other side.
Ніхто не знає, що ти знайдеш
Don't worry.
іншу сторону.
I don't think I'm ready to join the Infraworld yet.
Вона не хоче приєднатися до інфраворлду поки що.
Good.
<laughs> Чи якось так. Дивно вони балакають, знаєте. <laughs>
Because I don't want to lose you.
Він не хоче її втратити. Здається, він єдиний, хто по-справжньому її любив. Ну, крім матері, звісно. Так, той чувак. Цікаво, що нам зараз буде робити.
It's good to see you.
Ну, він радий, що він її бачить. Я не знаю, ну. Давайте. Холодно. Ну, агресивно не будемо ми до нього.
For the mission's sake, I'll try to keep Aiden from killing you. But no promises.
Ага, вона буде намагатися, щоб Айден його не вбив, але вона нічого не обіцяє. Ха, кльово.
Well, we're off to a great start.
Що ж, це прекрасний початок. Ну, в принципі, чого він хотів, <laughs> з іншого боку. Ого. Цікаво. Знову флешбек? Та ну нафіг, я на місію хотів нову. Китаєць?
I grew tired of all this.
Що за кусок?
If you refuse to cooperate, I will have no choice but to kill you.
Ага, він не має вибору, крім як бити мене. Не ясно, правда, чому поки що.
Of course, I will kill you regardless. But it could have been fast and painless.
Ага.
Instead, it will be a very, very slow and agonizing death.
Це буде дуже повільно. І повільно, боляче.
So, I ask you one last time. Who do you work for?
На кого я працюю? Айден.
Where are you?
Де ти? Я реально, де Айден? Ох, йолки, ну це вже тупо трохи. Де Айден дівся? А оцю місію я чекав дуже довго. От дуже ту снігову місію, вона має кльово бути.
Completely deserted!
Отут уже графіка, от не знаю чому, але мені вона дуже подобається.
You sure it's here?
Коротше, вона справжня, це справжні люди.
We're right on top of the coordinates.
Так, це саме, що не шукать, має бути тут.
Storm's getting worse! What do we do now?
Що ми будемо тепер робити? Ну, начебто координати погані.
Jody, ask Aiden to find a shelter somewhere.
Так, Айден повинен то знайти.
You hear that, Aiden?
Айден, ти чуєш? От Айден. Може, Айден зимно? <laughs> Ага, надто високо не можна. Світильник? <laughs> Кльово. Це якесь поселення було. Але певно було. Ого, як я далеко відлетів. Я й не знав. Я гадав, так не можна.
You're freezing out here. Could you please find somewhere we can hide?
Ага, знайти, де вони можуть сховатися, ясно. Опа!
There's a house over there!
Тут будинок.
Got it! Let's go.
Клас, лежить, це прикольно. Дивно, як тут залишився цілий будинок. Але таке є. Ага, дивіться, лежі не загубіть.
Shit! It's fucking freezing!
Чорт, це просто зимно.
What are we doing here? It's just a goddamn fishing village.
Ага, це рибацьке містечко, ясно.
Former duped us. That's what happened. We better get moving before they have to dig our frozen dead asses out of here.
Ну, вони повинні.
3 days, walking on ice, Snow for nothing.
Та 3 дні, холодно, їли сніг і нічого.
Fuck! Find the asshole that sent us here.
Hey!
Чому вони нас тут послали?
Look, I'm sick and tired of hearing you complaining. That's all you have to say, then shut the fuck up!
Ну, загалом він же... Йому ж надоїло це все слухати і так далі.
You guys, I'm freezing. You think maybe we could build a fire first and argue later?
Так, треба тепер зробити вогонь, каже нам Джоді.
She's right.
І вона права.
We'll set up camp here till the storm blows over.
Ну це як загалом шторм, тільки дивно, де вони в такому місці, де таке жахіття твориться, так холодно.
I'll contact HQ and get instructions.
Китай ніби не такий холодний, хоча північні його частини, можливо. Так, ну що, Айден щось тут зробить? Там, вогник він вміє. Ага, ясно.
You're a fucking genius.
Ти геній.
<laughs> Give me five, Vince. Did you see that, Jody?
Дай 5. Ти це бачила, Джоді?
Yeah.
Ага, бачила, бачила.
Great work, guys.
Прекрасна робота. <laughs> Прекрасна робота, ну звісно. <laughs> Та, у нас, блядь, руки не відморозила. Це ж треба. Так, ну. Тепер що? Тепер їжа чи що? Да, по-моєму, цього рибацького містечка нічого не залишилось. Тут же шибки побиті. Але бачу, їм це не надто заважає. Так, рюкзак. Ага, гарячий чай. Ну. Теж вірно. Так, і все, досить з нас. Окей. Так, а тут що? Динаміт? Вау. Бомба, це весело. Давайте підривати, сказав би Джеймі Гайневан. <laughs>
I'm gonna go out. I'm desperate for a pee.
Так, вона хоче піти на вулицю.
Don't go too far, okay?
Не йде дуже далеко.
It's minus 40. I don't plan on doing any sightseeing.
<laughs> Тут мінус 40. Я не збираюся йти на прогулянку.
All right, there.
Так, там. Але що там? Я так і не зрозумів, що вони тут взагалі хотіли. За чим вони приїхали? Так, ну. Хата як хата, і що далі?
Ага, от дорога. Ну не ясно, чому сюди, але нам сказали сюди, вона знає чому.
Fuck. Fuck, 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 fuck. It's freezing.
Ага, ясно, чому сюди. <laughs> Англійську мову треба вчити. <laughs> Що за нафіг? Та дайте людині в туалет сходити, блін. Вам би сподобалося, якби ви сиділи в туалеті і біля вас би 4 броневики проїхали, а? Вам би подобалось? Йолки, що за люди, навіть в туалет пройти не можна, ну я в шоці. Але це вже не надто весело, ну. Давай швиденько, швиденько, швиденько.
They're here. I saw them.
Вони тут, я їх бачила.
Where?
On the main road. A convoy of armored cars. They drove right by me.
Конвой з автівок, вони приїхали біля мене.
They see you?
Вони це бачили? Ні, я гадаю, що ні.
Let's roll.
Так, пішли, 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 все.
Let's follow them!
Пішли за ними. Але дивно, що вони навіть лижі не бачили. Я про те й казав, тому лижі не можна було залишати там. Це ж тупо трохи. А якби вони побачили лижі, і що далі? Або ще краще дівчину, яка пішла в туалет. Взагалі би було шикарно. Не, як ми їх думаємо догнати? Ну хіба по їхніх слідах, але то до завтра буде. <laughs> Так, ну цікаво, цікаво. Ого, воєнна база. Вау. Так, повлягались.
Bingo.
Бінго.
I didn't go see what's inside.
Айден, подивися, що всередині. Під землею, типу? Ні, не під землею. Це я вже надивився Джеймсів Бондів. <laughs> Підземними станціями. Воу. Вода? Субмарини? Оце вже цікаво. Так. Лампи. Ага. Та далеко.
Soldiers.
Солдати.
They're loading crates into
Ну це вже все субмарини такі.
submarines.
Submarine. That means the rift is...
It's underwater. I mean, they must have a base down there, and they're using the subs to shuttle supplies.
Так, вони щось роблять під водою. Ага, в них база під низом.
How many soldiers?
Скільки солдатів?
I can see three.
Tell Aiden to take them out.
Та ну. Ага, скажи, Айден нехай їх усуне?
Aiden, get rid of them.
Ну окей. Але як? Розказали би мені.
Деякі солдати поза зоною досяжності. <laughs> Так, ну ясно. Все робить Айден. Ось до цих ми добратися вже не можемо. Так, можливо, ворота відкрити. Та ні. Так, тут є перший раз, коли я повністю не догнав, що треба робити. Тут немає жодної кнопочки для Айдена, ну принаймні я її не бачу. Снігоходи. Субмарина. Ну цього чувака можна кришечкою прикрити, а? Було б класно. Така епічна смерть, ніхто б нічого не зрозумів. О! Ну нарешті, на кінець. Ну що, комуняка китайський. Так, це в шоці? І пан думає, що за шпигун? Так, щось сказав по-китайськи. Той стоїть, другий навіть пістолет не витягує. Клас. Ага, не всі просто догнали, що то сталося. Ну а як же? Солдати своїх типу не б'ють. Але снігоходів їхало 4, чи не так? Один, два, третій. Ось от, по-моєму, там четвертий був, ні? Ні, це не снігохід, все добре. Там було троє. Так, ну окей. Але хтось мав відкрити ворота, тобто їх було більше виходить. Може цього не варто було робити, коли Айден був всередині?
Nick?
Дебіл.
Oh, you could give me some warning.
Ідіот.
So, what do we do now?
Я так і подумав, що він це зробить.
Just give me a second, okay?
Дай мені секунду. Тобто Айден можна поранити, і її теж, коли він когось вселений, той Айден. Прикольно. Такий собі взаємозв'язок.
Вау. Така цікавенька місія. <laughs> Підводна лодка. Угу. Цікаво.
I've piloted a sub like this on the CIA simulator.
Ага, вона таки каталася у симуляторі.
Maybe we can use it.
І вона гадає, що вона може це спробувати на ній покататися.
Yeah, sure, let's use their sub. They won't notice anything. I'm looking for a plan, not a way to commit suicide.
<laughs> Але він каже, що він шукає план, і він не хоче покінчити життя самогубством, <laughs> не знаю.
What exactly are you doing?
Що ти робиш?
I'm finding a solution to the problem.
Nice idea, but it won't fool them very long.
Yeah, well, maybe not. But that fucking rift is not gonna shut down by itself, is it?
Okay. That might work from a distance. Then what?
Take the sub down to the base. And then we take it from there.
Ну, загалом вона хоче взяти субмарину і вниз до бази.
I'll go with her. What about us? It's a two-seater.
І це йде з нею.
You stay here, you find us a way out. By the time we get back, there's a good chance we're gonna have to move fast.
Так, це я хочу знайти шлях.
What? Wait, that's an order, Nick.
І це наказ. Загалом це цих двох чекає місія, типу, знайти шлях.
Give me the explosives.
І так, вибухівка. Ага, базу треба знищити. Все ясно. <laughs> Джоді хоч вміє на ній кататися, га? Каже, що на симуляторі каталася, ну але симулятор є симулятор. То не воно.
You do realize we might not make it back alive, right?
Ми повернемось живі, правда? <laughs>
Yeah.
Ну, вона каже, що так.
Yeah, I've known that from the start.
Вона каже, що так. Ну давай.
Keep diving. The base shouldn't be far.
Так. База повинна бути далеко. Ого, прикольно. Такі рибки плавають. Ага, вогники показують шлях, ясно.
Visibility's bad.
Погана видимість.
It's hard to get my bearings.
Але от ліхтарики показують дорогу. Опс. Але весело так плавати. <laughs> Якщо ми вріжемось в стелю, то що буде? Здогадую, що нічого доброго, але перевірити хочу. Взагалі нічого не буде, вона просто не вдариться. А якщо вниз? Теж не вдариться. Ну це нелогічно вже, оце вже нелогічно. Але от я бачу ехолокатор. Так, зараз буде поворот направо. Ось тут. Бемс буде.
There. You see the lights?
Там, бачиш світло?
I hope that wasn't a question.
Я сподіваюся, це не було питання. Ну, не знаю, чи питання, чи ні. Там знаку питання не було. Чи ти що розберешся, чи вони там тебе питають, чи ні. Вони навіть не роблять такого питального того. У них немає того питального знаку. Питальної інтонації тої. Прикольні китайці.
I am impressed.
Я здивований.
Few men would have held that for so long.
Да, цього вже побили.
Perhaps you will be more sensitive to your comrades' pain.
Ага, мабуть, ти будеш більш чутлива до болі твого друга. Ну, не хочу з неї відповіді.
My questions are simple.
Моє питання просте.
I want to know your name, who you work for, and how you learn of the existence of this base.
Я хочу знати твоє ім'я. На кого ти працюєш? І як ти сюди дісталася, по-моєму, так.
Of course, you also have to tell me what happened when you crossed the containment field.
Say nothing, you hear me?
Нічого не кажи, ти чуєш? Ой-ой.
I'm going to ask the same questions over and over again until you answer them.
Ага, він буде питати і питати, поки хтось не відповість.
What is your name?
Яке твоє ім'я? Не знаю, говорити чи ні? Блін, по-моєму, це генерал настроєний. Серйозно.
That looks.
My name is Holmes.
Ой, окей, все, балакаємо, балакаємо.
Jody, no.
Jody Holmes.
Джоді Голмс.
Agent 894732.
Ай, забагато, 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 ну говори стільки.
I work with the CIA.
Блін, забагато сказали, ім'я було б досить.
So the CIA is aware of our little experiments.
Ага, це експерименти CIA.
And what about the entity that was trapped in our containment field?
Так, це було якесь дивне питання.
He's tied to me. I was born with him.
Fascinating. The Americans have also discovered the existence of this phenomenon.
Ага, американці завжди досліджують ці феномени.
I must inform my superiors.
Ага, і йому цікаво, звідки той Айден з нею.
I will return soon to continue our conversation.
Я повернусь скоро, аби продовжити нашу... Не знаю, <laughs> як це перекласти правильно.
Sorry, Ryan.
Конференцію. Вибач, Райане. Ну, Райан тепер злий, як чортяка буде.
Цікаво, доки б це тривало, доки б його не вбили. Фіг його знає. Так, все ясно. Цим чувакам кирдик настане. Цим двом.
Now what?
Що тепер?
We find the condenser, destroy it, and get out.
Ага, знайдемо конденсор, знищимо і йдемо.
And any <laughs> idea how you plan to do that?
І в тебе є план, як це зробити?
No.
Ні.
But I'll figure something out.
Але я щось придумаю. Так, ну, ясно, це та друга база. Поки що все ніби окей.
大家，也在这个相似，我们也得是去了足够的时间。
Вже бачили всіх, вже бачили негра афроамериканців, вже бачили косого китайців. Кого далі? Прибульців чи що?
Jodie, don't get too close to them.
You can't just wait here.
Джоді, не підходь надто близько. Просто чекай тут і все.
你过来，
Хі-хо-хой.
停止，放下你的武器。
Хі-хой. Хі-ха-хо-хо-хой. Блін. Придурок, нафіга він біг? Йо-моє, ну та блін. Що за нафіг?
Jodie! Jodie, what's happening?
Джоді, що сталося?
It's
Ух, йо-моє! Айден не може пройти тудою. Вау, це силове поле для привидів. Ніфіга собі. Трясся твою матір, я такої я ще ніколи не бачив. Силове поле для довбаних привидів, мать його. Бляха, якийсь вже не Beyond Two Souls, це вже мисливці на привидів. Аж саундтрек чується. Ту-ду-ду-ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ту-ду. Так, ну я так чувствую, що Айден тут тепер подебоширить. Ой, подебоширить. Ага, Айден не може відійти далеко від Джоді, я забув. Цього би, бляха, курвого сина вселитися і перестріляти їх нафіг. Всю станцію довбану перестріляти, от би що треба було зробити. Цікаво, це японці чи китайці взагалі, а? О! О! О, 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 о. Оцього лоха треба вбити, бо він далі буде знущатися над нами. А ні, це не той лох. Це просто солдафон. А де там той? Дженерал. Тю, у цього навіть зброї нема. Як ми їх б'ємо?
Aiden, I need you.
Айден, ти мені потрібен.
Та йолки, я не можу пройти. Ага, окей, ясно, ясно. Та ні, не ясно. Так, сюди він не проходить. Ага, кнопочка.
你在这干什么？这没你什么事，回你的营区去。我的天哪，怎么一回事？
На, все, не хохакай більше. О. Так, де там наша Джоді? Так, ага. Автомати, зброя і вся фігня направо. Хм. Може варто? От. Склад боєприпасів. А цьому пофігу вообще, що ми тут взяли гайковий ключ, що ми стали за нього. Так, файно. Стріляти вміємо? Щоб туди зайти. Ех, прямо як термінатор.
Where are you, Aiden?
Де ти, Айден? Bye-bye. О, так. Чудово, чудово. Цей чувак, коротше, в шоці такий. Відки в нього вже автомат взявся. <laughs>
Aiden? Aiden, you're back.
Так, я повертаюся, окей.
Where are you?
Ух, йомаю, ніфіга собі.
Where are you? Find me.
Та тим, що він відкрив то силове поле. Він випустив всіх тих монстрів. Ух, йомаю. А нефіг було таку срачку робити, дебіле. Так, де Джоді?
Aiden.
О, бачу, бачу, бачу. Та, вони тут дійсно досліджують той інфрасвіт. Дебіли, але дебіли. Де? Ага, це треба так. Чи що? Що треба робити? Ага, на голову, на голову. Ага. Треба точку для точки, ясно? Ні, не ясно. Вже в мене виходило тільки що. Ага, тут треба, тут бачу, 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 бачу. Так, входим, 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 ми входимо в неї. Є!
Aiden.
От, так.
You made it.
Ти це зробив, я це зробив.
Quick. Get me out of here.
Так, швидко, забери звідси.
Ще один. Є, пішли.
I need to find Ryan.
Так, окей.
Ryan? Ryan, are you there?
Та він тут, все окей. Ще ногу треба лікувати, походу.
Glass. Quick!
Ну і куди швидше, блін? Я просто гублюся в тих двох точках. Якою куди? О! Все, вставай. Прокидайся і співай. Все, вибили. Ура.
Are you okay?
You really want to know?
Oh, come
Так, з собою все гаразд, дорогу не прочитав. <laughs>
on. Can you walk?
Ти можете?
Yeah, I'm okay.
Так, зі мною все гаразд.
Go back to the subs. Wait for me. If I'm not back in 15 minutes, just go without me.
Так, де чекай мене, я за 15 хвилин я прийду.
You crazy?
Ти здуріла?
Jodie, we've done it. The base is destroyed. Let's get out of here while we still can.
База знищується, ми повинні йти звідси.
The rift is wide open. Entities are just gonna come pouring out if we don't close it.
Але ворота ті відкриті, і їх треба закрити.
It's too late, Jodie. We gotta go now.
Пізно, Джоді, нам треба йти.
It's the only way. You know.
Це єдиний шлях, ти це знаєш. Так, ну все, ясненько. Ти, чувак, коротше, біжи, а я буду рятувати світ.
The explosives. I need the explosives in the interrogation room.
Ага, треба знайти щось, щоб вибухнуло, ясно. Але це вже буде в наступній серії. Вам спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, чекайте наступної серії, які ми будемо вже знищувати базу. І надавати монстрам знищувати світ. Отак от, як завжди. Так що щасливо!